Доброго дня, діти! Сьогодні до нас у гості завітала вантажівка. Давайте уважно подивимося, що вона до нас привезла. Як називаються ці іграшки? Що це в мене в руках? Пірамідка. А ось це що? Літак. А ось це що? Лялька. А ось це що? М'ячик. Пискавка. А ось це що в мене в руках? Кубики. Так. В нас є жовтий кубик, є блакитний кубик, є жовтий трикутник та є червоний кружечок. Ось такий він об'ємний в нас. Давайте тепер уважно подивимося на цю картинку. Хто привіз вантажівку? Хлопчик. Що він в ній привіз? Кубики. Якого в нас кольору вантажівка? Помаранчевого. Тепер давайте подивимося на дівчинку. Що вона зробила з кубиків? Побудувала домівку або замок. Добре. Тепер давайте подивимось на шафу. Ось. Що ми на ній бачимо? Що це в нас? Ведмедик. А це що? М'ячик. А це що зверху лежить? Собака. Добре. Чи бачите ви ще діточок на картинці? Так. Ось нас діти та вихователь. Що вони роблять? Читають книжку. А якого книжка кольору? Синього або блакитного. Дуже добре. Давайте ще раз з вами повторимо іграшки. Ось наші іграшки. Що це в нас? Пірамідка. А це що? Кубики.
А це що? Лялька. А це що в нас? М'ячик. Наша Таня гірко плаче, упустила в річку м'ячик. Годі, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч. А що ось це в нас? Літак. Збудували літаками, полетіли над лісами, полетіли над морями й повернулися до мами. Дуже добре. На сьогодні в нас все. До зустрічі!